Імам із Алушти Ленур Халілов, засуджений у так званій справі Хізбут Тахрір на 18 років, був достроково звільнений із колонії через онкологічне захворювання. Він провів у російських тюрмах понад 5 років. Нині Халілов прямує додому, до Криму. Генштаб ЗСУ підтвердив удар по залізничній станції окупованого Джанкою. У Джанкої зайнявся потяг із паливом. Полум'я видно здалеку, а вибухи цистерн тривали годинами. Це ще один удар по окупаційній армії, яка тепер не дочекається пального на фронті. Аналітики прогнозують безпрецедентні проблеми з бензином у Росії через українські атаки дронами. Ціни на паливо вже зросли більш ніж на 50% від початку року. Зруйновані нафтопереробні заводи й атаки на залізницю призводять до дефіциту, який, за оцінками експертів, триватиме щонайменше до осені. Уночі в Севастополі пролунали два потужні вибухи в районі аеродрому «Південний» на мисі Херсонес. Після вибухів там виникли масштабні пожежі, які зафіксували навіть супутники НАСА. Попри очевидні факти, російський гауляйтер Михайло Развожаєв заявив, що це були навчання з ліквідації надзвичайних ситуацій, але моніторингова група «Кримський вітер» наголошує, жодних навчань не було, йдеться саме про результат українського удару по військовій інфраструктурі Чорноморського флоту. Близько опівночі дрони вдарили по нафтопереробному заводу в Новошахтинську Ростовської області. Підприємство з річною потужністю понад 7 мільйонів тонн спеціалізується на виробництві дизельного палива та мазуту. Це вже не перша атака на завод. Ще в червні 2022 року він став першим НПЗ, який постраждав від українських дронів. У селищі Журавка Воронезької області внаслідок удару було пошкоджено тягову підстанцію залізниці. Це вже 17-й випадок знищення російської залізничної інфраструктури за останні місяці. Удари значно ускладнюють військову логістику РФ і затримують постачання техніки та палива на фронт. Президент України Володимир Зеленський заявив про успішні випробовування нової української ракети «Фламінго». Її дальність 3000 кілометрів, а вантажопідйомність понад тонну. Зараз ракети виготовляють щодня, але вже до жовтня Україна планує наростити виробництво до 7 одиниць на день. Це означає, що Росію чекає ще потужніший тиск українських високотехнологічних озброєнь.
Президент також зробив низку важливих заяв.
I want to thank you for supporting Ukraine.
Зеленський наголосив, що мирні переговори можливі лише за участю США, адже без Вашингтона війна не може бути завершена.
I wish you a just peace and victory. Ukraine, thank you. Glory to Ukraine, glory to the heroes.
Він підкреслив, що Росія висуває абсурдні вимоги та намагається продати Україні повітря.
Kharchuk Sviatoslav Ivanovich, singer, musician, leader of the OPLC band, Volodymyr To award the true legends of our state, the legends of Ukraine.
Президент заявив, що коаліція партнерів уже налічує 30 країн, готових гарантувати безпеку України.
To present the Presidential Award National Legend of Ukraine.
Також він спростував чутки про можливу окупацію Донбасу росіянами до кінця року та підкреслив, у Сумській і Харківській областях ворог довго не втримується.
I would like to thank Simply as a person who lives with pride and knows that there are such talents in Ukraine. I want to thank.
Європейські лідери готуються запровадити нові санкції проти Росії, якщо Путін відмовиться брати участь у тристоронньому саміті з Зеленським і Трампом. Про це пише британське видання The Telegraph. Європейські дипломати наголошують, затягування часу та відмова від переговорів означатимуть ще жорсткіші обмеження для російської економіки. Американське видання The Washington Post пише, що переговори в Анкориджі та Вашингтоні показали, Путін переоцінив свої сили. Він не зміг переконати Дональда Трампа у своїй версії війни, а європейська підтримка України лише посилила його слабкість. США чекають на зустріч Зеленського і Путіна, але Кремль намагається ухилятися, використовуючи старі відмовки. Підконтрольне Росії Міністерство освіти Криму видало розпорядження проводити святкові лінійки до Дня знань лише для учнів 1, 9 та 11 класів, і навіть їх дозволили проводити тільки у приміщеннях через підвищений рівень терористичної небезпеки.